Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка. Значить так. Сир, як звичайно, по суботах беру. Потім взяла вафельки на гуртовні. Папір туалетний також на гуртовні. Капусточка в А Т Б. Там сама дешевше виявляється, по одинадцять з копійками, кром по двадцять, коротше, хто як хоче продає. Заїхала в, в дракончика, купила два оселедчики. Я вже не могла витримати, щоб сама маринувати, купила зразу готовий, але в них завжди дуже смачний. От ще ніколи дівчатка не підводили. І, як звичайно, купила в них ще вареної ковбаси, не знаю, що буде, може навіть олів'є, щось так хочеться. І взяла рис, буду фарширувати перець. Олія, як завжди в крамничці. І тепер помідорчики малинівку в Красному на базарі. По шістдесят гривень, але вона того вартує, вона смачна. Так, макарончики на гуртовні, може якийсь бульйончик буде, може що, не знаю, ще щось придумаю. Кукуруза, улюблений соус сацебелі, квасолька, будуть чанахи. Так, масло і сирочки плавлені, щось придумаю. Ось так. Сметанка, теж в А Т Б, вона так само на акції. На акції того тижня в А Т Б. Майонез такі великі пачки. Маргарин того тижня не на акції, але беру, тому що все одно я його з нього печу. Так, салат айсберг, як завжди в Миросі, по дев'яносто гривень. І в нашому м'ясному фірменному взяла шиночку і взяла м'ясо таке, як на фарш. Дуже красиве, дуже свіженьке, дуже смачне. Так. І тепер цвітну капусту. Щось так захотілося смаженої. Так, то ми труїм чоловіка за його згоди. Ось. А то в Єврокеші двісті тридцять гривень така баночка цього сиру і двісті тридцять сім така сметанка. Ось яка красивезна картопля сьогодні купила по п'ятнадцять гривень за кілограм у нас в Красному на базарі. Але дивіться, яка красивезна. Це та дівчинка, яка продає яйця, я в неї взяла і картопельку. Ось так. Ось і все. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!